Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні я вам розповім про парфуми, які я офлаконила після ваших пробників чи відливантів. Верніше як, після того, як мені надіслали мої YouTube подруги, мої підписники, якісь там пробнички, і я собі там в склерозничок записала це все діло і офлаконила. Або просто була акція. Коротше, поїхали, далі буду розповідати про кожний цей парфум. Насправді ці аромати я придбала ще в двадцять п'ятому році, ще на Чорну п'ятницю, ще до цього. Там воно в мене трішки так лежало, я хотіла, щоб трішки назбиралося і потім вже розповісти вам. Тому, якщо вам така тема цікава, то, будь ласка, підтримайте мене вподобаєчкою, підпискою і коментарем. Діліться, які ви останнім часом придбали собі новиночки після пробничків. І що ви думаєте про мої аромати, ті, що я флаконила? Мені буде дуже цікаво послухати, почитати, що ви там собі цікаве познаходили. А ми поїхали. Тож, перший аромат. Перший аромат – це мій незакритий гештальт. Я довгенько його хотіла, але якось так сталося, що не те я купувала, що хотіла. То акції, то моє жлобство і моя внутрішня жаба мені не давала можливості це все діло придбати. Але я насправді це дуже хотіла. Десь, можливо, на початку літа, чи, можливо, минулого літа, я вже не пам'ятаю, які там були а, часи, <laughs> мені присилали пробничок аромату Love Potion від Oriflame. Я його спробувала, я дуже багато чула від інших дівчаток, хто розповідали про цей аромат і говорили, що він дуже класнючий, що він сексуальний, що це ось ця кришечка, оце таке, знаєте, як а, капелюх відьмочки, наче, ну, це ж називається а, любовне зілля, Love Potion. І от це дійсно таке любовне зілля. Я знаю ще, що цей аромат, це начебто він трішечки схожий з Кашарель Амур. Амур-Амур? Правильно? Неважливо. Ось, і я той пробувала аромат, його довгенько хотіла від Кашарель купити, але якось так склалося, що не склалося. А ось цей Love Potion, він мені прямо не давав покою. Мені дуже хотілося його флаконити. І тоді, коли була Чорна п'ятниця, здається, а можливо, це чи перед Чорною п'ятницею, я навіть точно не пам'ятаю, в яких це датах це все діло було, мені все-таки вдалося його офлаконити. Я його не можу відкрити. До речі, був якийсь лайфхак, що начебто треба перевернути якось отак і відкрити.
Кожного разу це одна і та ж сама історія. Я це зробила перевернуто. Це такий, начебто, лайфхак. Ай, як він, я його кудись буду зараз наносити собі, будемо зараз його пробувати відновлювати. Коротше, він у мене вже, мабуть, місяців так два-три. Ну, от щоб... Ай, хорош! Як він мені подобається. Я дуже яскраво тут відчуваю шоколад. Причому якийсь він такий алкогольний шоколад. Я коли його отримала, я просто не могла ним надихатися. Мені хотілося постійно його наносити. І, до речі, ось цим ароматом я зустрічала Новий рік. От настільки мені він сподобався, що мені здавалося, що це прям ідеальне комбо Новий рік і Love Potion. Є в ньому якась шоколадність, є алкогольність. Можливо, якісь там ще квіти є, але він такий, знаєте, на початку дерзкий. От хочеться сказати, такий дерзкий, він сексуальний, він якийсь захоплюючий. Це ідеальний аромат на прохолоду, на зиму, на свято. Ну, він, він реально святковий. Я просто вдихаю і я кайфую від нього. Можливо, тут ще б ваніль, боби тонка. Ну, стандартно ось ця база, яка іде в ароматах. Але мені подобається саме за ось цю шоколадність. Я обожнюю шоколад, каву в ароматах. Коли це все обіграно дуже гарно, то цей красунчик, він прям ну, топчик. А що у нас тут по нотам? Давайте зараз подивлюся. Так, у нас тут ром, імбір, ром, імбір, імбір. Ну, ром я згодна, але імбір. Середні ноти – какао, ваніль, кава, тангерин, лілія. Ось бачите, коли кава з тангерином і какао, це от основні ноти, мені здається, що це какао, кава і тангерин. Ось це вони грають основну роль. Ну, звичайно, з ромом оця алкогольність. Але алкогольність, коли ви розпилюєте аромат на початку, то іноді алкогольність ми сприймаємо за ось цю спиртову пробку. Я так сприймаю деякі аромати, і мені от здається, що це щось із цієї опери. Ще є лілія, коли я, я ніколи її не відчувала. І, до речі, в мене з лілією якісь такі відносини, ну, ну не дуже. Можливо, я ще не зустріла свою лілію. А вживу квітку лілію я не можу. Я пам'ятаю, мені колись на одній моїй минулій роботі подарували букет з лілій. Це виглядало дуже гарно. Букет був дуже красивий.
Але я коли його взяла <laughs> в руки, я чихала так. У мене прям от аж приступом взялося, що я прям от я не могла зупинитися. У мене очі слізитися почали. І я пам'ятаю обличчя тих людей, <laughs> хто мені це дарували. Ну, видно було, що ну, люди хотіли як краще, а тут ось таке. Ось така реакція в мене була на лілію. Звичайно, цей букет стояв потім на вулиці, тому що, ну, це, це весна, у мене день народження в кінці весни, тому, в принципі, <laughs> нормально, на вулиці постояв букет. І ми всі проходили, милувалися ним, бо він дуже-дуже красивий, величезний був. Але цей аромат, ну, на поціновувача, не кожному це все можна витримати. Дуже-дуже ядючий аромат. Так що лілію треба <laughs> любити за стеклянне <laughs> вікно. Давайте не про це. Love Potion. А, що у нас тут? Базові ноти, шоколад, боби тонка і сандал. Боже, яка піраміда. Знаєте, я б лише в піраміду закохалася, тому що ну, це прям дуже-дуже сексі шмексі. Обожнюю. От все те, що люблю, подобається. Чи хотіла б я а, тепер Кашарель Амор Амор? Мабуть, ні. Я його ще перепробую, але ні. Ось цей аромат Love Potion задовольняє повністю всі мої побажанки, те, що я хотіла спробувати. А тепер я його не ношу, просто кайфую від себе. Це супер жіночний аромат, просто кайфушечки. Давайте розповім про наступний аромат, який в мене теж з'явився після ваших пробничків. А це було, здається, літо. Мені Оля, моя підписниця, надіслала таку добрячу посилочку від Левантиків, за що їй до сих пір я вдячна, тому що багатенько з того, що вона мені надсилала, я офлаконила і хотіла б ще офлаконити. Завдяки їй я спробувала найбільш хайповіші арабські аромати і дещо я теж офлаконила, до речі. Треба буде зараз ще додати секунду. Бачите, пішло не по плану. Хотіла розповісти про ін, зовсім інший аромат, але згадала про це. Саме Оля мені надсилала від Левант, від Paris Corner Pistachio, Хаїр Pistachio. Боже, я пам'ятаю, тоді спробувала його, як мені він сподобався. Наскільки це класнючий аромат. Давай, вилазь, дружок. Ось, і я його ж тоді офлаконила, і ви ж бачите, що я його так користуюся добряче. А, Боже, як він мені подобається. Я дуже рада, що у Paris Corner є ось такі малюточки, ось такі ручечки, тому що повний флакон на сто мілілітрів, ну, навряд чи мені треба. І, в принципі, якщо ось такі аромати були по тридцять мілілітрів, ну, це краще. Тому що сто мілілітрів, ну, не використаю я. Хіба що ви мені допоможете і будете якісь відливантики просити. <laughs> Я тоді Тоді і ми що-небудь ще спробуємо. Тож, Хаїр Пісташіо – це фісташкове морозиво. Я вже мільярд разів розповідала про цього красунчика. Це фісташкове морозиво, це свіжість, молочність, якась така дівочість, легкість. Це літо. Мені це більш літній аромат, хоча я його носила і зараз, здається, і в січні я його носила, і він, ну, дуже гарно звучав. В ньому, якщо в холод, вилазить ось ця фісташкова корочка, ось така, от, як на горіхах, на будь-яких горіхах, на, у них же ж є ось ця шкірочка горіхова, і вона гірчить трішки. От в холод він як скукожується. А коли в спеку, то такого не було. Дуже класнючий аромат. Рекомендую для поціновувачів фісташки, то це прям красунчик-красунчик. Бачите, як згадала. Згадала, нечайно, навіть не думала про нього. Та багатенько там ароматів, які вона мені надсилала, вони мені сподобалися, і я б до сих пір хотіла їх офлаконити, але все в свій час і, і на свої акції, <laughs> тому що все залежить від акції. Тож, що я офлаконила? Це ось цей аромат від Карла Лагерфельда. Це я знайшла його на барахолці, він продавався разом з, в комплекті з Лолітою Лемпікою, за що я дівчинці дуже вдячна, що вона їх так гарно скомпонувала і по досить такій гарній ціні. Давай туди. Це у нас Fleur de Pivon від Карла, Карла, від Карла Лагерфельда. Я пам'ятаю, коли я спробувала тоді цей аромат, перше, що я сказала, що це дівоча легкість. Це просто дівоча свіжість, квітковість, легкість. Я тут відчуваю легеньку троянду, причому таку свіжу, ніжну, якусь таку дівочу, легку, якісь цитруси є, квіти. Дуже-дуже багато квітів. Він, до речі, не дуже стійкий, але який він приємний, який він ніжний, легкий. Ось таких ароматів мені хочеться прямо от обливатися. Він начебто в моєму всесвіті в направленні Versace Bright Crystal, але якщо Versace Bright Crystal мені щось не дуже подобається останнім часом, якось я відійшла від, від того, то ось це, це прям от дівоча краса, дівоча ніжність. Це весна, це легкість. От зараз потепліше, я сподіваюся, що скоро. Бо, до речі, от як у вас, от начебто на вулиці морози, але десь тиждень тому у нас була відлига і був нуль, якась так різко потеплішала.
І у нас було відкрите вікно, і що ви думаєте, я чула, як співають пташки. І таке відчуття було, що ось весна, ось вона, ось вона близько, ще трішки, і в нас нарешті буде весна. Тож я вірю, що морози ці закінчаться, у нас буде тепло в хаті, у нас буде світло, і ми будемо зустрічати весну, будемо слухати спів пташок. А там недалечко і літо, і відігріємося. <laughs> Тож, Fleur de Pivoine. Давайте подивимося, що піраміду, вам що-небудь розповім про це. Знайшла я піраміду, і що я тут здивувалася? Я взагалі не пам'ятаю, яка там піраміда. Якщо чесно, я навіть не, не сильно вчитувалася, думаю, що я вам буду тут продумувати. Розповім спочатку, що я відчуваю, а далі там уже подивимося. Так ось, тут заявлений агрус, зелені ноти, мандарин, ми ж казала, цитрусовість. Ай, класа. Півонія, конвалія, жасмін. От я єдиний тут аромат, де я не відчуваю жасмін в тому проявленні, як я звикла відчувати жасміни. Конвалія, можливо, але і півонія. Півонія, до речі, ви ж знаєте, що півонія, її нереально, аромат півонії від, відтворити в парфумерії в класичному плані, як це роблять з інших квітів. Тому її роблять на базі троянди. От тому мені відчувається ось ця легка троянда, <laughs> яка так переходить в півонію. І базові ноти мускус, екстракт білого кедра і амбра. Ще й амбра трішки додали. Не знаю, до бази якась я так... Ну, кедр я тут згодна, він буде відчуватися, але щоб амбра. Ну, коротше, класнючий, свіжий, ніжний, дівочий, весняний, літній аромат, така ніжна поливашка, дуже рекомендую. До речі, на notino вони раніше були по досить таки гарній ціні. Я придбала набором, і мені теж досить таки непогана ціна, тому що тут сто мілілітрів, до речі, теж ним трішки буду ділитися. Якщо вам це цікаво, то заходьте на Telegram-канал, спишемося, домовимося. Давайте наступне, давайте наступне, мабуть, солоденький розкажу, а потім вже ще один такий весняно-літній аромат, бо я готуюся до теплого часу. Все-таки літо, весна – це найбільш моя улюблена пора. Не зимова я людина. Взагалі, якось це мені дуже важко а, переживається. Тож, давайте про солоденьке. Я вже мільярд разів, не мільйон, мільярд разів розповідала, що я дуже люблю Black Opium. Е, і в цьому році я ж собі поставила в плани придбати хоча б будь-який фланкер, флагман Black Opium, вже неважливо, але він повинен бути в мене у колекції, щоб я заспокоїлась. Але на Чорну п'ятницю, ще в двадцять п'ятому році, коли були дуже гарнющі знижки в одній Сітєвій, мережевій, о, мережевій компанії я не витримала, навіть трішки зареєструвала, як трішки, ну, зареєструвалася і зробила своє перше замовлення. Я не буду замовляти там постійно, я не планую, мені це не цікаво, це, я навіть не знаю, що там ще можна замовляти. Коротше, це фармасія. І а, мені моя парфумерна подруга, а, дякуючи Ютубу, я зустріла її, вона мені надсилала від Леван. Це у нас фармасі Reina Midnight. Це аромат начебто натхненний Black Opium. Але враховуючи, що всі аромати, які є в фармасі, вони не відверто копіюють. Вони, знаєте, я б їх порівняла як Avon. У них теж бувають деякі аромати, які схожі на якийсь люксовий, нішовий аромат, ну, щось в цьому направленні. Але це не відверта копія, це все рівно трішки так навіяно, додані якісь свої ноти, якісь такі грані новенькі, щось таке м- цікавеньке, де аромат якось по-іншому переливається, по-іншому він лягає на тіло, на одяг. Коротше, він той та не той. Тож, Reina Midnight тут, в принципі, схожа ситуація. Аромат начебто, от ви коли його вдихаєте, ви розумієте, що це щось від Black Opium. І навіть ви там не можете відокремити, від якого саме Black Opium, е, ну, я кажу про фланкери, невідомо на який самий, але на що схожий. Так ось, Рейна, Рейна. Це такий кубик. Що мені в них подобається, що вони невеликі. Тут, по-моєму, той чи цей, ні, по-моєму, тут чотири, сорок п'ять мілілітрів. Він такий дуже стильний. Бачите, такий кубик гарний, і кришечка в нього така гарна. Ну, так добротненько зроблено. Це, якщо що, не відлетіло. Це така кришка. А то ще подумаєте, що завальцовка знята. Ні. <laughs> Тут все добре. Тож, Reina Midnight. Аромат натхнений Black Opium. Не в один в один. Уже це про це сказала. Але дуже гарно звучить. Мені подобається, як він розкривається. І в нього була дуже гарна ціна. Тут просто така була ціна. Тут ще, ще один аромат, який я придбала в фармасі, що я просто не могла стриматися. Плюс безкоштовна доставка. І оце все разом так кучки. І ти такий, дайте мені, будь ласочка, ще трошки. <laughs> Да. А, тому я її придбала. Це гарно, це стійко, це ніжно. Я, якщо чесно, навіть не можу сказати, в чому відмінність від е, класичного Black Opium, тому що це, от вони всі ж, там куча фланкерів вже ж у них, і На якийсь із них воно, мабуть, і схоже. Це цілковито моє направлення. Я обожнюю каву, я обожнюю каву практично в усіх ароматах, там, де вона заявлена. Якщо це не дешева кава, ось ця, типу, три в, три в одному маккофі і туди ще шоколад якийсь додати, ну, такого, ну, дешевого плану, то тут ні, тут, тут гарнюща, красива така кава з квітами. До речі, давайте подивимося, що вони заявляють, тому що у них навіть піраміда ж не схожа на класичний Black Opium. Ви знаєте, подивилася тут на піраміду, і не сильно то вона відрізняється від Black Opium. У нас тут груша, рожевий перець, середні ноти кава, апельсиновий цвіт, жасмин, гарденія і базові ноти ваніль, пачулі і кедр. От мені, до речі, цікаво, у класичному Black Opium у нього є кедр в базі? Є. Там трішки ширша піраміда, але є. Тож, ось така новиночка у мене з'явилася. Я думаю, що треба зав'язувати мені вже з копіями на Black Opium, придбати <laughs> мені оригінал і не морочити нікому голову. Задоволена? Задоволена. Буду носити його і далі буду носити. До речі, в цьому році щось я не носила, тому що, тому що багато всього. Я ще якось не дійшла до нього черга. Інші носила копії на Black Opium, ті, що від Jean Arthes, а до цього якось він не, не стояв на видному місці і не дійшла чомусь. Неважливо. А тепер, а тепер давайте про прекрасну оду літу. Дайте я вам покажу, як виглядає коробочка. Ви ж гляньте, яка коробочка. Я дуже сильно хочу на море. От все, оцим коробком все сказано. Я на морі нормально не була більше, ніж десять років. Ми, до речі, недавно розмовляли, що десь одинадцять років я вже не була на морі. <laughs> Ось, ну, ось так склалося, ось таке життя. І я дуже сильно хочу на море. Причому я хочу на море або Середземне, або я знову хочу в Чорногорію, або я хочу в Грецію. Оце, от коли дивлюсь на цей флакон, я хочу в Грецію. Ну, хочу, і все. Тобто Турція мене не задовольнить. Мені треба щось таке, е, доторкнутися до прекрасного. Я розумію, що, може, можливо, Турція чи Єгипет було б простіше, легше і дешевше, але якось так, якось так. Коротше, занесло мене не в ту стіп. Нас попереду чекає весна, літо. Я сподіваюся, що у нас буде спека влітку, що ми будемо спасатися опахалами, махати вієром, пити водичку з льдом і казати, як мені жарко і як я хочу чогось свіженького. І тоді нам на допомогу, мені на допомогу, а, прийде ось цей прекрасний аромат від Фармасі, який називається Гера. Як я казала, це офіційна жінка Зевса.
Ну, по факту, що так, у нього ж там було бозна скільки різних коханок, то це була офіційна Гера. А, <laughs> як у відгуках казали, до богині не дотягує. Ну, не знаю, чи там дотягує, чи не дотягує. Але мені аромат дуже-дуже сподобався. До речі, а що тебе вікно видно? Отак. О. По-перше, флакон. Ви ж тільки гляньте, як це гарно виглядає. Ну, ця балабуха, кришка, ну це начебто як десь із люстри зняли. Мені це дуже естетично, мені це подобається. Це хочеться бачити у себе на столику, у себе в шафі. Е, ну, гарно виконане. Плюс цей зелений колір. Ну, ти одразу думаєш, що це буде свіже, щось зелене, трав'янисте, це буде щось літнє або весняне. По факту, що ми маємо? Гера повинна бути е, начебто натхненна е, Лібре від Yves Saint Laurent. Ну, коротше, як і Black Opium. В мене є пробник від Лібре. І я їх порівнювала. Що можу сказати? Давай куди ти-небудь тебе нанести. Давай вже тут я вже вся опахана, ну десь. До речі, вона стійка. Причому у неї такий є прикол. Вона, коли ти її наносиш, здається, щось таке непонятне. Ну, от, по першому вдиху їй потрібно якось розкритися чи що. І коли ти її перше наносиш, то відчуття якоїсь такої зеленої трави з цитрусами, не солодкої, гіркуватої такої. А далі вона починає розкриватися, вона починає шлейфити, вона дифузна, вона, ну просто вона така моща. Ну, казали, не дотягує до Гери, не знаю, дотягує у моєму уявленні, вона прекрасно дотягує, просто прекрасно звучить. Чи схожа вона на Лібре? Да, ну не знаю. Мені, як на мене, десь відсотків так на дев'яносто. Тобто, ну, в ту сторону, але не в ту сторону. Розкриваються вони трішки по-іншому. Десь в базі е, схоже на них є. Але якщо Лібре, на мені не настільки стійкий. Я ось цей пробничок носила декілька разів, він якось, ну, швиденько на мені злітає, е, ну, якось так. То ця подруга прям молодець, вона так железобетонно до тебе прилипає і живе з тобою. Так, давайте подивимося, розкажу вам, що по, піраміді, по піраміді ж там, звичайно, повинна бути лаванда, ну, як же ж без лаванди, тому що в усі лібри там вона прослідковується. Але я не можу сказати, що тут прям Яскрава лаванда. Вона якась так гарно, зелено, свіжо обіграна. І причому от, в лавандових ароматах вони ж, як правило, таким чоловічим нальотом, тому що лаванда – це ж основна чоловіча нота в ароматах, ну, я кажу за себе, то тут чоловічого, ну, я взагалі нічого такого. Знайшла я піраміду і все стало на свої місця. Так, ось ти. <laughs> Будемо так тримати. Що нам тут заявляють? Неролі, мандарин, чорна смородина. сто відсотків. Середні ноти – апельсиновий цвіт, жасмін, деревні ноти. І базові – мускус, боби тонка і амбра. Звичайно, я тут лаванди не відчуваю, бо тут її немає, тут її прибрали, тому вона й схожа лише в базі з Лібре. Ну, лише так. Прекрасний аромат. Чорна смородина, вона якась така тут делікатна, тому що, як правило, чорна смородина, вона дає таку, ну, я одразу порівнюю з Armani Sì, там, де яскрава чорна смородина, ще й чорна смородина ось цей лист. То тут вона якась ніжна, свіжа, вона не дає ось цю таку задушливість, чи що. Мабуть, так краще, неролі, згодна, тому воно все це зелено, свіжо, хрустко. Ну, прям красота. Жасмін, до речі, жасмін. Ну, жасмін тут не в класичному плані, тут він десь так обіграний, апельсиновий цвіт. Боби тонка. От боби тонка для мене загадка, де вони тут є. Що з моїм носом, чому я не відчуваю боби тонка. Бобіки тонка якось не прийшли до мене. Тут вони не зайшли, але мені дуже подобається цей аромат. До речі, ось цей відливантик мені присилала Ірочка Псьол. Вона мені на таємного Санту присилала багатенько пробничків різних від Фармасії, від Oriflame, те, чого я не пробувала, те, чого я не знала, як воно пахне. І я пам'ятаю, як я тоді ще відкривала Єр, вона мені ще, до речі, гель для душу теж його подарувала, я його ще не відкривала, теж його залишила на літо, буду, коли буде жарко, буду освіжатися таким ароматом. А зараз, поки ще нам треба зігріватися, то ми не доходимо до цього. Ось, я тоді спробувала, я з першого занюху, у мене перше таке відчуття було «хочу», от хочу, мені цей аромат треба. І, звичайно, коли було в Фармасі акція, от зараз я дивлюся, там уже такі ціни, що навряд чи б я його флаконила, а тоді знижечка, безкоштовна доставка. В принципі, як на notino. Давайте будемо чесними. От коли на notino ми бачимо знижку, а тоді ще йде безкоштовна доставка, все, Помутнення разума, ми нічого іншого не бачимо, не чуємо, одразу хочеться це все брати. У мене дуже багато різних покупок було саме через те, що вони роблять безкоштовну доставку зі знижкою. Навіть якщо воно по факту там не дешевше. Тому що я колись навіть спостерігала за деякими товарами, що е, я придбала з безкоштовною доставкою, начебто знижкою, а потім проходить тижнів два, знижки немає і ціна набагато дешевша. Але ж безкоштовна доставка, плюс notino ж доставляє додому. Ну, я так замовляю, <laughs> що доставляю додому. Тож, це були мої всі аромати. Я нарешті їх вам показала, тому що лежали вони в мене довгенько і хотілося якось знайти нагоду про них розповісти, бо далі вони будуть в якихось добірочках, а я тут навіть не поділилася своїми враженнями від таких прекрасних ароматів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, вподобайкою і пишіть мені, будь ласка, коментарі. Давайте будемо спілкуватися. Мені дуже сподобається спілкуватися з вами в коментарях. А ви так мені мало пишете. Чого? Ну чого? Ну що-небудь, ну пишіть, будь ласка. Одинокої душі. Тож, якщо ще щось з'явиться, звичайно ж буду ще щось знімати вам, розповідати. Надалі будемо дивитись, мабуть, добірки, що носила взимку. А там буде багато ароматів, дуже багато. Бо коли ти це все скомпонуєш, то там... Коротше, не про це, це все буде далі. Бажаю вам всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, тепла в домі і світла, сонечка в душі. І всім па!